Українська мова, уроки 11-12, частина 4. ТЕМА Іменники спільного роду. Букви О, Е, в Закінченнях іменників чоловічого роду. Тема уроку щитання Паульмаар що не день то субота. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відеофрагмент з афірмацією. Прослухайте та повторіть? Хто є хто? є я не питаю рід миттєво визначаю. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте про рід іменників? Попрацюємо з вами із завданням на закріплення роду, вкажемо рід наведених іменників, пил. Так, це чоловічий рід, трудяга. Так, це спільний рід, печаль. Жіночий рід чудово, лице. Середній рід. Попрацюємо з вами із наступною колоночкою. Живопис. Так, це чоловічий рід, базікало, це спільний рід, порада. Так, жіночий рід і кашне. Середній рід. Запишіть у робочому зошиті число, класна робота. Права 3. Складіть і запишіть два речення з іменниками спільного роду так, щоб вони називали осіб чоловічої та жіночої статі. Поставте відео на паузу і запишіть складені два речення. Чудово! Закриваємо поки що свої робочі зошитки сторіночка 39 в підручнику. Прочитайте початок тексту міркування, виправляючи помилки поспішайка. Є люди, які виправдовують своє нахабне ставлення до інших поширеною фразою. Так, ставлення дві літери «Н». Нахабство друге щастя. Може, це так і є? Так, може, з великої літери, адже це в нас початок речення. Адже нахаба не витрачає час на черги. Нахабна поведінка завжди дає найкращі місця, умови, продукти й послуги. Так, після слова умови, пропущена, пропущена кома. Так, поставте. Знайдіть і підкресліть іменник спільного роду. Так, це нахаба. Підкресліть. А тепер поставте відео на паузу та придумайте своє закінчення тексту. Попрацюємо з уривочком цього тексту. Позначте відомі вам члени речення, виділеного речення. Так, позначимо з вами граматичну основу, підмет і присудок, а також означення й додатки, якщо вони є. Отже, нахабна поведінка завжди дає найкращі місця, умови, продукти й послуги. Визначить граматичну основу. Так, поведінка що робить дає. Поведінка. «підмет» дає присудок. Пригадуємо підмет ми підкреслюємо однією лінією присудок двома лініями. Визначаємо наш наступні члени речення. Так, дає, що? Місця умови, продукти, послуги. Це в нас однорідні додатки. Додатки ми підкреслюємо пунктирною лінією. Так, місця які найкращі, найкращі. Це означення підкреслюємо хвилясою лінією. Так, і ще ми бачимо поведінка, яка нахабна. Також у нас означення хвилястою лінією підкреслюємо. А як у реченні ви визначаєте підмет і додатки. Прочитаємо інформацію знайка та перевіримо себе. Іменники, названі істот у називному та знахідному відмінках відповідають на питання, що? У реченні іменник у називному відмінку виступає підметом, а в знахідному додатком. Наприклад, яблуня називний відмінок дала гарний урожай. Урожай знахідний відмінок. Перегортаємо сторіночку сторіночка 40 у підручничку, пригадаємо з вами навчальну одиницю з попереднього уроку. Прочитаємо та заповнимо пропуски. В орудному відмінку однини іменники чоловічого роду мають закінчення ОМ М. Єм. Так. Після якого приголосного? Ми пишемо закінчення Ом. Так, після твердого приголосного основи, крім Р, пишемо закінчення Ом. Наприклад, рік ким, чим роком. Так. Після основи на м'який приголосний або Ж, Ч, Ш, Дж, Пишемо М. «ем». Наприклад, плачем, товаришем конем. І після основи на й пишемо єм. Наприклад, Андрій, Андрієм. Ну що ж, а тепер попрацюємо з мовним тренажером і спробуємо написати іменники в уродному відмінку однини і позначити закінчення. Наприклад, скотче. Скотчем закінчення е М, тому що в нас шиплячий Ч. Хрущ. Хруще, Хрущем. Те саме. Правило плащ, плащем, закінчення М, змій. Так, змієм закінчення єм, тому що в нас основа закінчується на звук «й». Краї. краєм, так, те саме правило. Обрій. Так. А тепер поставте відео на паузу і виконайте наступні два стопчики слів. Запишіть іменники в урудному відмінку однини і позначте закінчення. Поставте відео на паузу. Перевіримо з вами. Увага! Якщо правильно, ставляємо плюсик. Чудово, скажіть, будь ласка, у якій колонці у нас відбулося чергування звука І зі звуками «о», ОФ. Корені. Так, у другій колонці. Сьогодні ми з вами вивчаємо ще одну навчальну одиницю. Отже, спочатку прослухайте навчальну одиницю. Потім пошепки прочитайте інформацію два рази, на третій раз пошепки. Перекажи подумки, а потім у голос. За місцем творення розрізняють губні приголосні звукими ф та язикові приголосні звуки. Решта приголосних, крім Г. Губні звуки биповими Ф ніколи не бувають м'якими, а тільки твердими. Та пом'якшеним перед ією я морквяний. Тому після букв на позначення губних звуків знак м'якшення не пишемо. Поставте відео на паузу, два рази прочитайте інформацію пошепки, потім перекажіть подумки і вголос. Дуже добре. Відкрий робочий зошит. Запишіть вправа вісім. Запишіть графічно слова у робочий зошит. У кожному слові позначте основи і закінчення. Перевіримо. Перше слово риб'ячий, друге. Різьбяр третє солов'є. Отже, риб'ячий. Закінчення у нас. Ій, основа. Риб'яч. Так, тобто основа це у нас все слово без закінчення. Різьбяр визначаємо закінчення. Так, нульове закінчення основа. Різьбяр солов'єм. Так, да, закінчення єм основа солов. Дуже добре. Запишіть вправа 9. Пригадайте словникові слова та відтворіть їх із пам'яті. Перевіримо, як ви запам'ятали словникові слова, переглянувши презентацію. Апетит, пиріг, кишеня. Кипіти. Бетон. А тепер у робочому зошиті складіть і запишіть одне речення зі словами Кипіти бетон. Чудово. Сторіночка 41. Попрацюємо з вами із текстом на ліжах самостійно. Отже, прочитайте текст, уставте пропущені букви та розділові знаки. Покажіть роздільне написання вертикальною лінією і закресліть зайве в дужка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Ну що ж, запишіть у робочому зошиті вправа 10. Запишіть виділення речення в робочий зошит. Так, це два останні речення. Запишіть їх. Чудово. А закриваємо робочі зошитки. Сторінка 41, завдання 11. Викладаємо з вами вправу влучність. Отже, укажіть рядок слів, у яких приголосні лише губні. Обведіть в ньому слово, у якому є чергування голосних. Так, це в нас рядочок В. Пава біб, міф. У якому слові у нас є чергування голосних? Так, у слові біб обведіть його. Друге, укажіть рядок, у якому закінчення всіх іменників записано правильно. Так, правильно, це варіант Л. Гордієм, родичем, павичем, коржем. Третє, познач прислів'я, у якому не можна визначити рід іменника спільного роду речення, де підветий присудок іменники в називному відмінку. Отже, яке прислів'я прислів має слово іменник, в якому не можна визначити рід іменника спільного роду. Так, базіка набалакає і в торбу не збереш. Тут у нас Вазіка, іменник спільного роду, де ми не можемо визначити чітко рід іменника. І останнє укажіть правильну фонетичну транскрипцію слова білий. Так, це перша фонетична транскрипція. Складіть слово влуч. Так, може бути назва нашої вправи влучність, влучно, дуже добре.